Вітаю, друзі! З'явилися явні ознаки того, що Зеленський та його Шапіто готують перемовини із Російською Федерацією з метою домовитися про припинення вогню. Які ознаки свідчать про те, що ці перемовини готуються? Їх досить багато. Перш за все, нещодавно на незрозумілому форумі «Україна 2024» в Україні, який проводили Зеленський та його Шапіто в Києві, було заявлено, що Російську Федерацію можуть запросити до перемовин щодо формули миру незабаром, після того, як у Швейцарії відбудеться відповідний форум щодо цієї формули миру. За кілька днів Зеленський з неанонсованим візитом полетів до Саудівської Аравії, де зустрічався з спадковим принцем Саудівської Аравії. Після цього був таємничий переліт Зеленського до Албанії. Таємничий в якому контексті? В тому контексті, що Зеленський полетів не на державному літаку до Албанії, про що я записував окреме відео, а на літаку приватної арабської компанії. Хто перебував на борту цього літака з Зеленським, нам невідомо. Чому Зеленський полетів цим приватним літаком, нам невідомо. Будь-яких офіційних коментарів від наших офіційних осіб ми, звичайно ж, не отримали, тому що Зеленський ставиться до прав українців, як монарх ставиться до прав своїх підданих. І нещодавно з'явилася ще одна заява, яка свідчить про те, що такі перемовини інтенсивно готуються у непублічній площині. Як відомо, в Анталії на початку березня відбувся дуже представницький дипломатичний форум, який стосувався питань міжнародної безпеки. Форум відкривав президент Туреччини Ердоган. На форум з'їхалися десятки лідерів країн і десятки міністрів закордонних справ держав, які прийняли участь у цьому форумі. Зокрема, на форумі приймав участь міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров, який використав цей майданчик для просування пропагандистських наративів Російської Федерації про Молдову, зокрема, і про війну в Україні. Україна була представлена на рівні заступника міністрів закордонних справ. Так от, під час цього форуму міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан зустрічався із міністром закордонних справ Лавровим, і за результати цих перемовин Фідан заявив про те, що він сподівається на швидкий початок перемовин між Україною та Російською Федерацією про припинення вогню. Він спеціально зауважив про те, що це не йдеться мова про перемовини щодо суверенітету територій, але два питання – припинення вогню на фронті і суверенітет територій, мовляв, необхідно розвести у різні площини і розпочати перемовини щодо припинення вогню. Що це означає? Це означає про те, що неформальні перемовини між Україною та Російською Федерацією через посередників, а можливо і прямо, вже інтенсивно проводяться. І нас готують до того, як в Україні, так і в Російській Федерації, так і деякі країни-посередники, до того, що такі перемовини розпочнуться. Для України це не дуже хороша новина, з огляду на те, що перед нашими очима є досвід перемовин щодо Нагірного Карабаху, автономної області, Автономної республіки у Азербайджані, перемовини щодо якої тривали більш ніж 30 років і ні до чого не призвели. Питання Нагірного Карабаху було вирішено військовим шляхом, як ми всі це знаємо. І, схоже, Зеленський веде саме до такої дипломатичної пастки і Україну, тому що позиція України, переговорна позиція України на даний момент часу, з огляду на події, які відбуваються на фронті, є слабкою. Відповідно, Російська Федерація на цих перемовинах тиснутиме на Україну з метою фіксування фактичної лінії бойових дій і переведення в дипломатичну площину на невідомо яку перспективу років, а можливо й десятиліть, питання відновлення територіальної цілісності України. Українцям це буде представлено як порятунок від жертв, як порятунок від подальших руйнувань тощо, тощо. Так, багато українців цю аргументацію сприймуть, але ми повинні розуміти, що те, коли ми підемо на компроміс з Російською Федерацією зараз, не гарантуватиме нам того, що Російська Федерація не відновить свої сили і з новою силою не вдарить на Україну. Тому що стратегічна мета Російської Федерації, як я її розумію, полягає у знищенні державності України. Тому ці перемовини лише свідчитимуть, якщо такі домовленості будуть досягнуті в майбутньому, вони свідчитимуть про те, що Зеленський відклав питання вирішення відновлення територіального суверенітету України на наших дітей. Слава Україні!